Всім привіт, мої хороші любі підписники. Ось сьогодні ми знову на каналі. І зараз вам покажу, як робити шубу з яблуком і кукурузкою. Ось, будемо робити все наживо. Так що постараємося зробити це все як можна швидше, щоб не затягувати ваше драгоценне времечко. Беремо мисочку, на низ беремо майонезика, монолія. Так, ложечкою розмазуємо. Так. Ось так. Беремо середню тертушечку, варену картопельку і натираємо сюди варену картопельку. Картопелька наша лежить з бурячком, через що така червоненька. Ось так. Думаю, цього буде досить. Розложуємо його. Так. Замість рибки ми будемо використовувати салаку. Так. Тепер беремо ми цибульку. У нас вже все підготовлено, все накришене. Ось так. Так, хвилиночку. Запустили ми нашого Тімку. Тімка — це наш котик, хто не знає. Просився. Так, тепер беремо ми нашу рибку і ось так вложуємо. Так. Ось так. Вложуємо. Тепер беремо нашу морквинку.
Так. Прикриваємо. Так. Прикриваємо. Беремо майонезик. Легенько все це промазуємо. Це для того, щоб швидше воно пропіталося. Ось так зараз зробимо. Так. Тепер беремо яблучко кисло-солодке. Ось. І натираємо. Ось так. Натираємо наше яблучко. Все розложуємо. Так, беремо кукурузку і вложуємо шар кукурузки. Так. Прикриваємо чуть-чуть зверху картопелькою ще нашу кукурузку. Видно вам, надіюсь, там. Так. Беремо трошки, підсолюємо і закриваємо це все бурачком.
Чуть-чуть. Так. Не можу вгадати з бурячком. Так. Все це покриваємо зверху майонезом. А поки я це роблю, сподіваюся, що ви вже поставили лайк і написали в коментарі. Ось. Отак от. Робимо шедевр. І кожен як хоче, так украшає. Так що отак от. Так, у кожного наскільки хватає фантазії, настільки він прикрашає.
Все беремо салфеточку, це все протираємо. І ось така красота у нас вийшла. Всім смачного, всім пока.